Привіт. Знаєш, я раніше постійно задавався питанням, в чому сенс життя, навіщо я з'явився на цю землю і в чому полягає моя суть, навіщо я сюди прийшов. І ви знаєте, коли я зрозумів, від священників почув, хто мені дав це життя, у мене ці всі питання, вони просто відпали. І священники, вони показують, що кожна людина, яка прийшла в цей світ, народилася в тілі, сенс життя полягає не в тому, щоб я ще з'їв 100 кг м'яса, шашлика, випив горілки, позаймався сексом, там, тішив своє тіло. Тому що земний час він короткий, сенс не в цьому. А сенс полягає в тому, щоб кожна людина, вона пізнала Бога, пізнала Його волю, народилася згори, виконала Його волю, передала цю естафету іншим поколінням, щоб люди знали і розуміли, що ми не від мавпи, ми не від еволюції, якоїсь теорії вибуху, Дарвіна, Ніцше, незрозуміло кого. Ми рід Божий. І оцей манюсінький проміжуток нашого життя, 70-80 років при більшій міцності, це неймовірний дар, милість і любов Божа до кожного із нас, щоб ми зрозуміли, яке наше головне завдання, і встигли це зробити. Поки ми живі на землі, це питання підняте, і кожному із нас потрібно його вирішити, де ми хочемо провести вічність. Якби Ісус Христос не прийшов на землю, ми б цього не розуміли. Але Ісус Христос, Він прийшов і відкрив цю таємницю, що ми після земного життя не припиняємо своє існування, а переходимо у вічність. І ми будемо у вічності в тому місці, де ми були прописані тут на землі. Ісус Христос говорив: хто не збирає, хто не проповідує, хто не рятує людей від диявола, вириваючи з пекла для того, щоб принести ще одну врятовану душу для Ісуса Христа, той прописаний, будучи вже на землі, в пеклі, і його ім'я не записане в книгу життя. Тому Ісус Христос, Він наголосив: робіть все задля того, щоб ваше ім'я було записане в книгі життя. А воно буде записане тоді, коли я покаюся, визнаю свої гріхи, навернусь до Бога, візьму ярмо Боже. А ярмо Боже, в чому воно полягає? У волі Божій. Іти і виконувати все те, що робив Ісус Христос. Тоді наше ім'я записується в Царстві Божому, а без священника, проповідника, Божої людини і церкви це неможливо. Диявол обманює кожного із нас, що можна прожити як заманеться, а потім, я тобі гарантую, до раю. Ні, до пекла, без Божої людини. Тому запрошую тебе кожного дня вивчати Слово Боже, щоб не бути обманутим дияволом.